Всім привіт! Потокове повідомлення від ваших духовних наставників. Передають вам таку інформацію. Зверни увагу, найближчим часом тобі присниться сон. Там буде три ключових підказки для тебе. Хто пам'ятає, коли просинається, відразу беріть там якийсь блокнотик, записуйтесь. Не переживайте, їх не пропустиш. Якщо ти їх не осознаєш, ми тобі включимо <laughs> на плейлист, на повтор. Передають тобі підказку, зверни увагу, вже мені другий тиждень в потоці, твої стосунки з мамою. Чи пропрацювала ти тему мами, чи довідпустила біль? Сядь в тишині, сконцентруйся, закрий очі і запитайся своєї душі, глибоко в серці запитайся, яка образа мене ще тримає, яку я тримаю на маму. Неважно, скільки вам років, неважно, що це було, ви взагалі могли за це забути. Но щось вас стопорить, і ви про це забули. Духовні наставники кажуть, це твій перший ключ, підказка, який ти маєш пропрацювати. От, наприклад, ви там образились на щось там, образу свою затаїли глибоко в серці, зацементували це, і ви ці історії, цей тригер будете відігрувати з другими людьми, що і підсвічують вам інші люди. Тобто вони наголошують, розбери це, бо це тебе тормозить. Дуже тормозить. Далі підказують вам за гроші. Кажуть, пропрацьовуйте свої страхи, бо нічого з вашими фінансами не переміниться. Тобто, для того, щоб е, вийти на інший рівень, якщо ви там в долгах, в якихось кредитах, в проблемах, нема роботи і так далі, е, ти маєш розібратися глибинно своїми страхами. Сама, сам, не виходить, шукай когось, щоб тобі допоміг це розібрати. Е, само не розсосеться, як я кажу. У вас є багато страхів, які вас стримують. І наставник так само показує мені, сидить в позі лотоса, сядь, закрий очі, тишина, щоб тебе ніхто не чіпав, сконцентруйся, сама себе запитай, сам себе запитай, а що станеться, коли я стану успішним, успішною? Ми зачасту боїмося не бідності, ми боїмося успіху. Тому що коли у вас запуститься успіх, переміни поступові, у вас стане круто мінятись життя, а не всі до цих перемін готові. Хтось гляне на чоловіка і скаже, блін, та я заради грошей тільки жила з ним, мені його вже не треба терпіти, треба буде розлучитися. Хтось побачить істинні обличчя родичів, де вас будуть засуджувати. Це також страх, мене виключать з стаї. Я вам дам лайфхак, який в мене також працює. Всі люблять багатих родичів, тому не переживайте, вас не виключать. Вас навпаки багато появиться родичів.
Зрозумійте той факт, що люди, родичі, які багаті, одиничні випадки бувають такі, що там умовно від вас відмовляться. Да, вас будуть казати, він меркантильна, а ви от там заробили гроші, гроші її змінили. Ви осуду боїтеся. Ви боїтеся осуду, а ви маєте йти на пролом. Тому що коли ви їдете на деструктивних програмах, коли ви їдете е, на засудженні е, успішних людей, там та насосала, той накрав, у вас апріорі грошей не буде. Тому починайте з своїх негативних думок, виписуйте прям пластами, виписуйте, які в мене деструктивні установки відносно фінансів. Другий список пишемо, антисписок. Заробляти в легкості можна, заробляти на творчості можна, не треба впахуватися, а треба будувати якусь для себе стратегію, як я що можу продавати, товари, послуги, як я можу це удосконалити, а як я можу аудиторію до себе залучити. Да? Тобто шукати різні варіанти, варіанти. І е, хто більш продвинутіший в тій сфері, да, наладити якусь систему, щоб вона працювала без вас. Але до цієї точки треба дойти. Тому для тих, хто, скажімо, десь на першому рівні застряг, ваша задача оці деструктивні установки викинути з себе з голови, якщо там не маєте умовно фінансів, йти до мене пропрацьовуватись. Другий список пишемо антипод, тобто ем, там умовно гроші зло, а гроші це ресурс. Да, там, і заміняєте негатив на позитив. І оцей позитивний повісили собі на холодильники і кожен день читаємо як мантру. Деструктивні установки, тема мами, якщо ви в долгу перед мамою, якщо у вас чувство вины, от сьогодні була клієнтка в регресії, чувство вины я всім должна, я всім должна. Женщина народилася, вона вже апріорі всім должна. Виходьте з програми должника. Хто хоче вийти з програми должника, запрошую в регрес. Запрошую в закриту групу, там, де є в нас е, різного роду, ми пропрацьовуємо програми, і програма должника в тому числі. Тому що навіть якщо ви заробите велику суму, ви потрапите в мошенників, в якісь схеми, не знаю, хтось там вас, не дай Бог, обкраде, ви будете зливати, тому що ви їдете е, на програмі чувства долга і чувства вины. Звільніть себе з цієї в'язниці. Не знаєте як, приходьте в закриту групу. Всі, хто хоче в закриту групу, пишемо мені в Директ, хочу в закриту групу. Хто хоче, бажає, давайте на регрес. Хочу в регрес пропрацювати один, два, три, чотири страхи, затики по фінансам і так далі. І будемо розбирати. Але ви повинні зрозуміти, що якщо ви умовні, умовно мені напишете, це дорого, це мені не підходить, у вас нічого не зміниться. І ви лишитесь там, де ви сидите. Тобто далі вибір за вами.
Далі, що вам ще передає наставник? Наставник каже, що ти опустила руки, опустив руки. Тому що ми зачасту, коли якісь запускаємо переміни в своєму житті, проходимо якісь трансформації, ми хочемо швидкий результат. Отак, пожалуйста, нам, да? Но ти повинна зрозуміти і не обесцінювати свій шлях, який ти вже пройшла. Він тобі во благо, і результат той, якого ти хочеш досягнути, ти його побачиш. Але навчися ждати, навчися не відмовлятися від цілі, яку ти поставила, мрія, там, не знаю, що у вас там, а вчися е, робити паузи, передишки, аналізувати. Якщо ви умовно щось, якусь річ там загадали, не знаю, купити, досягти, можливо, ви психологічно, ментально ще до цього не готові. І що я роблю в цей момент? Якщо умовно я собі поставила ціль, і я бачу, що вона якби, да, посилка десь на новій пошті затрималась, я, за, ну, я утрірую, да, я про великі цілі. Я собі задаю питання, а що ще в мені є непропрацьоване, що це, це ще не прийшло в моє життя? І повірте, я сідаю, вділяю собі часу, розбираю це глобально, і я, блін, бачу той затик, який я, на який я отако ходила. Ні-ні-ні, я не бачу, я не бачу, я не бачу. Ні, це не я. Розумієте? І от є там якийсь страх, є там якийсь блок, да, є там якась травма непропрацьована, а десь там родове щось за нами тянеться, а тут, дивіться, якийсь кармічний хвіст ще прийшов. Сіла, розібрала, дивися, вже й питання стало вирішуватись. Отак в нас все в житті. І для того, щоб ви навчились самі це робити потім в житті без ніяких наставників, приходьте в індивідуальне наставництво, попрацюйте зі мною, побачите методику, технологію і будете це використовувати в своєму житті. Тому що коли ми сидимо на одному рівні, нам треба піти вчитись до тих, хто досяг хоч чогось. Хто конкретні має кейси, неважно, чиї це кейси, чи клієнтів, чи особисто провідника, но результати є. Розумієте? Тому треба прислуховуватись, брати інформацію, ту, яку даю я в безплатному доступі, лайкати, лайкаємо, підписуємося, щоб не, не згубити, робіть репости, ще раз вам наголошую, це розвиває мою сторінку, це ваша подяка за мою роботу, а я, як провідник для вас, передаю вам інформацію. Так, ще наставник свариться, що, тобто він наголосив, наставник, що результати будуть, почекай. Коли ми чекаємо, це також урок на е, довіру. Я довіряю творцю, я знаю, там умовно маніфестували ви там вже якісь бажання. Розбирайте, чи нема страхів, якщо страхів нема, все, питань нема, пішли далі. Тобто нас творець вчить е, чекати і не бути залежним від чогось, зрозуміли, да?
Свариться, можливо, це не всіх буде стосуватися, свариться, що ти е, поставила собі ціль, то лі ви щось хотіли придбати собі. Ну, ти то лі пройшла мимо, то лі, то лі відклала, то лі відклала якусь покупку. Коли ми в ущерб там якимось там історіям, не знаю, там іпотеку закрити, кредит закрити, за комуналку заплатити, коли ви вирішуєте абсолютно всі питання, всім допомагаєте, всім даєте, да, там заробляєте і економите на собі, повірте, у вас буде завжди проблема з фінансами. Тому перше, що ми робимо, коли ми отримуємо гроші, неважно, це у вас клієнти чи вас, е, ваша зарплата щомісяця, перше, що ви маєте зробити, заплатити собі. Заплатити собі. От я вчора собі пішла, там умовно захотіла флакончик дорогих парфум. Я пішла і купила. Все. Я собі заплатила. А я цілий місяць работала. А для кого я работала? Для себе, в першу чергу. Я заплатила собі, далі по счетах стала закривати всі свої витрати. Оце правильне відношення до е, фінансів. Фінанси завжди будуть йти там, де є рахунок, де є гарне місце для них складно, а воно не пожмакане по карманах. Да? Тобто такі маленькі тонкощі всі фінанси люблять. І от наставник свариться, ти щось хотіла собі купити, в когось там курси хотів купити, хтось там, не знаю, там сто тридцяте плаття, іди і купи. І таким чином ви запустите нові енергії, запустите воронку ізобілля. Сьогодні такими лайфхаками я з вами ділюся своїми особистими, і от наставник ваш прийшов мені в поміч, передає вір в себе. Твоя віра е, виковує в тобі сильну особистість, і в тебе все вдасться. Тільки сьогодні діє акція, сьогодні тільки, у зв'язку з святом, акція на всі мої послуги. Хто хотів, хто відкладав, пише мені сьогодні в Директ. Я відповім кожному, кому не встигну, відповім завтра, але тільки сьогодні по запиті я роблю знижку десять відсотків на всі свої послуги. Сьогодні у честь свого день народження. Тому, хто хотів привітати мене з днем народження, чекаю ваші е, привітання в коментарях. І тільки сьогодні діє ця акція. Я думала робити, не робити, але от в честь свого свята я так трошки благодійництвом займаюся. Хто сумнівався, кому не хватало, хто довгий час відкладав. Сьогодні у вас є час взяти, оплатити послугу по знижці. Хто сумнівався і чекав на знак, такий для мене, такий для вас від мене сьогодні маленький презент, десять відсотків на всі послуги. Пишіть в коментар... пишіть в Директ.